Ми підходимо до новозбудованого житла. Ви знаєте, до об'єктів 4-5 складності застосовується дозвільна процедура. Є в нас архбудконтроль, який видає дозвіл на відповідну будову. Ну, приватний житловий будинок, там не треба ніяких дозволів. Ви пишете декларацію про початок будівництва, віддаєте в архбудконтроль і починаєте будівництво. Збудували його, звичайно, вам треба його здати в експлуатацію, прийняти. Відповідна комісія приймає. Це новозбудоване житло, ви берете всі. Ну, раніше, от я ж говорив, БТІ не ліквідовано, як всюди заявляють. Воно від них забрано на властиві функції державної реєстрації прав власності на нерухоме майно. Тобто технічна інвентаризація об'єктів нерухомого майна буде проводитися. В нас є закон про містобудівну діяльність, тобто є питання проведення технічної інвентаризації об'єктів нерухомого майна, житлових будинків, нежитлових. Тобто інвентаризація – це річ потрібна. І вона все рівно за заявою відповідного власника новозбудового житла чи реконструйованого житла буде проводитися. Однак на сьогоднішній день, відповідно до наказу Мінрегіонбуду, це не є виключно прерогатива Бюро технічної інвентаризації. Така діяльність сертифікується відповідним міністерством і може займатися і приватний суб'єкт підприємницької діяльності, тобто ТЗВ, ПП, які отримали відповідний сертифікат. Вертаємося до будинку. Тобто прийшли представники БТІ чи комунального, чи приватного, як тепер буде, не може, зробили технічну інвентаризацію об'єкту, ви зібрали документи на новозбудоване житло, на земельну ділянку і понесли до державного реєстратора. Перелік документів на новозбудоване житло теж визначений чітко законом і чітко порядком реєстрації речового права на нерухоме майно, затверджений постановою Кабінету міністрів. Зареєстрували, отримали свідоцтво про реєстрацію індивідуального житлового будинку.